Струнко! Рівняння ліворуч!
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. На Майдан Незалежності у супроводі підрозділу Почесної варти Міністерства оборони України виноситься Державний прапор України.
Вітаю вас з двадцять четвертою річницею Незалежності України!
Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули у війні, що розв'язав агресор. Повік не забудемо.
Бойові прапори схилити!
Гей, пливе кача по тисині.
Серед військових частин, яким вручаються бойові прапори, окремий полк Президента України. сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада брала участь в боях за визволення станиці Луганської та оборони Маріуполя, забезпечувала організований відхід наших військ під Дебальцевим. Більше трьохсот військовослужбовців бригади за мужність та героїзм. Марш Незалежності відкривають наймолодші учасники урочистого заходу – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
До трибуни наближається група прапороносців з прапором Збройних сил України, прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше восьми тисяч офіцерів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Процвітаючої України. Хай вічно святиться ім'я Твоє, Україно!